На жаль, я не вспіла висадити свої рослини, наразі жарко. І ось астільби квітують. Я думала, що будуть різні. Одну я купувала, одну ось мені подарувала Наталя. Однаковюсінькі, однаковюсінькі. Ви знаєте, спочатку я бувала розстраювалася, але дивлячись ландшафтного дизайнера, іноді вже тепер я себе так ловлю на моменті, рослини повинні повторюватися, і це красиво. Тому я радію, що дві однакові астильби. Будуть з двох сторін ось такі дві красуні астильби.